Дорогі друзі, такого я ще не бачив і хочемо показати, що побачили і ви. Автомобіль Nissan Vanette з двигуном від Ліфа. А далі Тарас розповість все більш детальніше.
Конфігурації мотор, механічна коробка передач п'ятиступенчата, без зчеплення, на жорсткій сцепці, дві педалі, ручка, і мотор може як і вперед їхати, так і назад. Робочий діапазон від 0 до 13 тисяч оборотів.
А тепер покажи, як це все працює.
Вибираємо передачу, ну, в даному випадку у нас нейтраль, і вибираємо, куди ми хочемо крутився, щоб мотор вперед чи назад, драйв чи реверс. Включаємо, наприклад, драйв і жмемо газ. Все, нажали тормоз, мотор зупинився. Обороти вон можна побачити зверху над шкалою.
Далі.
Ну, таким от образом. Вибрали нейтраль, і він нікуди не їде.
А коли ти вибираєш нейтраль, тебе якось тормозить він сам? Не тормозить?
Нейтраль — це ні рекуперації, ні нагрузки. Тобто він просто в нікуди не крутиться.
А колеса тебе не блокуються?
Ні. Тобто я, якщо на ходу нажму кнопку нейтраль, вважаю, що ти просто на коробці викинув її так само нейтраль. Може бути включена передача, і машина буде їхати накатом без нагрузки.
Хорошо. Як ти його заводиш? Тебе ключ від ліфа, або руль від ліфа бачу.
В першу чергу є така от аварійна кнопка, це саме перше, що в цій машині зробилося. Це якщо вдруг щось десь піде не так, по непонятним причинам, по кнопці вдарили, і машина заглохла. Взагалі його, щоб запустити, от є кнопка старт-стоп.
Від ліфа.
Да. Но система своя. Є іммобілайзер з ключом, ну, ФОБ, тобто безключовий доступ.
Угу.
Нажали тормоз, кнопка засвітилась. Все, контактора включились, предзаряд пройшов, машина запущена.
Тобто, якщо тебе 13 тисяч обороти, це вона ввалить з якою швидкістю?
Перша передача до 110, друга приблизно до 145 чи 147. Ну, далі я по таких оборотах не грався. Саме більше їхав на четвертій передачі, на 8 тисячах оборотах це було 165. П'яту передачу не включав. Спереду тормоза дискові двохциліндрові стоять, а ззаду барабани.
Так.
Барабани при такій скорості згорають за секунди 4.
Так, давай тоді прокатаємося відео, показати, що це дійсно їде.
Без питань.
Це зараз друга.
Да.
Скорость 80. Обороти 8 тисяч. Ні, тут зжимає хорошо в сидушку.
Ну, ти питав, щоб переключитись. Відпустив газ, виключив передачу, дав газу під нужну.
Я пойми. За цей бус летить. <laughs>
Ну, там до отсічки 10 зараз стоїть. Все, газ в пол, він тримає 10 тисяч. Відпустив газ. Газ відпущений, синхронізатор відпрацював, друга передача. Відпустив газ, прижав, не попав в передачу. Третя. Можна зразу вже четверту.
Зараз скорость 70, обороти 2,5.
2500, можна п'яту.
П'ята, скорость 65, обороти 1900.
Він їде бодро і не душиться. Можемо з п'ятої на другу.
А, Ліф віддихає.
Ну, він їде як 40-й ліф, капот в капот прикромлений.
Це 40 7 секунд до сотки.
7,5, да?
7,5.
Є ще в нього варіант пониженої передачі через задню передачу.
Який варіант?
Передаточне число на задній на коробці, воно більше, ніж в першій передачі. Якщо вона десь сідає, ти включаєш реверс на коробці, реверс на кнопці, машина їде вперед, але з більшою тягою.
Якщо вона застрягла, ти включаєш задню.
Зараз я покажу. Ну, от дивись. Допустимо. Станемо тут, я думаю, нікому не будемо мішати. Допустимо, ми сіли десь в такому місці, що швидко ми не можемо виїхати і коробкою не можемо зіграти. Ми включаємо задню на коробці.
Так.
От. Там драйв, машина їде назад. І реверс тут.
Ага. І тепер на задній їде, як понижена, виходить. А в пісок пробував заїжджати?
Да.
І як?
Дуже тяжка, сідає швидко. Ну і все, мотор ще крутиться в другу сторону.
Ну, колеса крутяться медленно в піску чи буксує?
Медленно. Він просто по чуть-чуть сідає. А коли виїжджаєш на трасу і треба пенсіонер режим, тобі не треба її крутити високо. Просто включив четверту пряма. Все, повзем. У нас тут нагрузка скільки? 1,8 кВт зараз.
Ну, народ, машина валить по-настоящему. Ліф 24 кВт просто віддихає. І це бус.
Є ще момент, коли затяжний спуск, допустимо, дивись, включаємо другу передачу. Тепер я жму газ, він чисто мотором відтормажується. Без тормозів. При цьому заряджається. Зараз 5 кВт зарядки на нього йде.
І ще у тебе тут є рекуперація.
Ну, це якраз вона і є. Все, тоді переключили на драйв, він їде вперед.
Бюджет цього всього стало
Разом з машиною, з покраскою, з поваркою, з мотором, з батареєю 3,5 тисячі.
3,5 бус, а без машини
Без машини 1000 доларів відняти.
3,5, 2,5 став електробусик.
Да.
Ссылочка на канал буде внизу. Ну, народ, машина дійсно просто ввали.
Бачу.
Так.
Допустим. Бачиш, ногу забрав, він розганяється.
Так.
Він тримає нагрузку, він не тримає скорость. Його задача тримати, щоб в мене був оптимальний розход. Тобто на цьому круїзові в мене скорость буде плавати, в горку він буде потрошки скидати, з горки наоборот набавляти, але він завжди буде їхати і тримати однакову нагрузку.
І так, як в тебе є передачі, ти втикаєш четверту, їдеш по трасі, і в тебе обороти будуть при скорості 100
Десь порядка там 4 тисяч.
4 тисяч. А в ліфа будуть 8.
6, 7, 8.
6, 7, 8. Через 100
Ну, в ліфа одна передача, там фіксирований момент, фіксирований передаточний. А тут, якщо я їду там, грубо кажучи, по нашій об'їзній, де горбів куча, я можу включити другу або третю, в основному другу. Їй легко буде з горба спускатись, легко під нього виїжджати, але буде більше розход. Якщо я виїжджаю на трасу пряму, наприклад, там Житомирська об'їзна, та сама, де просто пряма дорога. Включив четверту, виставив обороти там порядка 3000, він собі повзе на них і все.
і запас хода в тебе на ньому 100 км.
100. Да.
Зима
70-80. Батарея з подогрівом і охлажденням.
70. І виходить, що по трасі на ньому ефективніше їхати, бо тут є коробка.
Да.
Хорошо, а екранчики звідки?
Це китайський планшет Nextion називається. Він сенсорний, якщо що. Просто я його туди замурував, ним можна управляти з руля.
Ага.
От, пожалуйста, всі ячейки батареї, не треба підключати діагностику, лівспаїти, можеш просто на торпеду собі їх вивести і дивитися в реальному времени, що з нею робиться.
То цей китайський планшет для чого призначений?
От для таких от якраз проєктів. Тобто, якщо ти хочеш десь табло вдома зробити, умний дом, машину зібрати, це все на Arduino робить. Він з Arduino так само працює по UART.
Окей, це що зліва за екран?
Це спідометр від GPS-катера.
Угу.
Так як ну, коробка осталася, але не було куди трос від коробки на спідометр притягнути. Потім поставили GPS на спідометр, і вона скорость міряє по GPS.
Ну і рулі від ліфа, всі кнопки працюють.
Да, но саме інтересне, шлейфа в цій машині нема. От є батарейка, от є радіомодуль. От. А руль по шліцах підійшов так само, бо то, що це Nissan з Nissan, а для того, щоб підключити клаксон, просто прийшлось капронову кришку вставити і ізолентою обмотати, і все. Сигнал працює повністю. А кнопки роблять по радіоканалу на Arduino.
Просто щоб не калати.
А подушка?
Отсутствує. Все по заводу.
<laughs> Короче, народ, от такий проект. Ну що, пишіть коментарі, там кому буде цікаво, знімемо ще пару відео.